Наше місто, ну, не забрали танки. Каток без шкоди. Ну, не суй свою гармату мені сюди. Дивіться, як в них вазик виставляється.
Покиньте позицію.
Це не смішно. Перехрест не робити.
Ніколас Карма, 20 гривень. Пісюн тобі чи два наступному.
Засуджую. Що це за таке? Собі лише.
Мама Ілони, 10 гривень. Бери краще мене, в мене більше досвіду, а старого вдома нема з малою, можу висмократи з тебе душе через піструна.
Що? Я засуджую це. Засуджую. Так, а де є 50?
Дима Шапошник, 50 гривень.
Що?
Привіт. Передай привіт Вані Болгару і Артему Орлову.
Здоров. Дякую, зараз я перечитаю.
Нормально. Ти будеш залітати чи ні? Гра. Промито броню. Та я знаю Сергу. Розумію, що тролять. А, блайнд. Хорош.
Мацур, 10 гривень. Треш контент.
Дякую, Мацур. Є таке.
Улітка без трусів, 10 гривень. Окей, побуду душнило ще. А скільки пропонували за фотку?
Не скільки.
Я 10 гривень. Привіт, дякую тобі за стріми, гарного настрою.
Дякую, Ян. Дуже вдячний. Тобі теж гарного настрою. Ти міг би коментувати свої дії в грі. Сергій, я зараз просто поки потію, хочу доробити мітку і піти на єпися сісти. І там уже більше коментувати. Мене там вкатили. Найс. Треба йти розмінювати. Хоча. Нормально, ми місто ніби. Я ніби місто виграю. Це, звісно, не точно, але по ідеї виграю.
Ну що це таке? Блін. Він мені дав тичку.
Тепер просто Саня. 10 гривень. На Мацура схоже, або той з Луцька, не пам'ятаю, губернатор.
Губернатор. Треба вперед летіти. Ух, закайтив ніби. Губернатор? Давай, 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 давай. Хорош. Хорош РХМочка. Ой, стоп, не РХМка, хто це вбив? Артовод? Артовод вбив? Вітаю, домучив, дякую. Та вона не складна, просто мені не щастило. А як це дограти? Я шотний, типу, якби. Ну, не для всіх. Хорош. На слунтик тащить. Я поїду арту, типу, гризти, да? Привіт, Велферін. Можу сказати оборудку на шкоду Т-50. Стап Венталь, третя, новий Т3 приціл, оптика, турбіна Т3, система керування вогнем або механізм повороту. Ех, не встиг. Все, побігли. От. Так, тут отак і тут отак.